Як ви думаєте, чи може людина прожити 200 років? А 256 років? Чи чули ви про Лі Ценьюня, який народився в 1677 році, а помер в 1933 році? New York Times опублікувала декілька статей, де професор Ченду стверджував, що знайшов урядові документи, які вітали Лі Циньюня з 150-річним та 200-річними ювілеями. Багато літніх людей в районі, де жив Лі, стверджують, що їхні діди знали його, коли ще були дітьми. За даними статті у Evening Independent, Лі протягом всього свого життя споживав гірські лікарські рослини та мандрував Азією, шукаючи трави, які стали частиною його дієти для довголіття. У 1759 році Лі приєднався до цинської армії як учитель бойових мистецтв та військовий радник. Лі помер природньою смертю в 1933 році. Його пережила його 60-річна дружина, яка була його 24-ю дружиною за рахунком. За своє життя Лі залишив понад 200 нащадків.